Всім привіт!
Привіт!
Від нашого маленького всесвіту. Сьогодні Андрійко вихідний, тому ми сьогодні проводимо день разом. І в нас сьогодні багато роботи, тому.
Коротше, нарешті будемо робити стіни в нашій спальні, але ми планували робити із шпалер їх. Але ні, не хочемо робити шпалер. У нас були остатки якісь, але вони не всі. Тому у мене тут є шпаклівка, зараз буду замішувати її і робити сам якийсь візерунок. Я уявляю, який він буде, але побачимо, що з цього вийде. Мені самому дуже цікаво, тому зараз буду це все робити.
Так, чим ми тут займаємося? Я займаюся дітьми, також монтую відео там різні. А Андрійко працює. Робить, коротше, робить красу. Потім побачите, що вийшло. Ось так от.
Ну, на сьогодні все, бо вже, ну, там ще трошечки шпаклівки залишилось, але вже часу немає, треба їхати в Канів. Ось так, що вийшло. Зараз заснімемо красивіше. Але от така от стіна. Не повністю, але трохи.
Так, а ми зараз будемо, у нас переривчик на обід і їдемо у місто.
З села.
Да. Ми вже виходимо, їдемо в місто, вже всі зібралися, сумки собрали. Коротше, всі готові. Даніельчик також з нами, Даніельчик, Мілічка. Коротше, виїжджаємо. Так, ну що, ми вже тут в місті, в Каневі. Тут будемо ночувати.
У батьків. Завтра неділя, йдемо на служіння в церкву.
Потім будемо погуляємо, а потім, можливо, підемо на домашку. Так що ось такий сьогодні день, трошки попрацювали, трошки туди-сюди. І так що
Тому, да, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
будемо вдячні за ваші коменти також. Тому всім пока.